Уяви, як ти читаєш за дві-три секунди одну колонку. дві-три секунди. Уяви це собі подумки. І зараз сканером будеш читати так і відповідати на запитання. Угу. Все, роби лінзу, одівай окуляри. Зубочисточка в зубах. дві-три секунди, одна колонка. Угу. На старт. Увага. Марш! Молодець. Відповідаєш на запитання і перевіряємо. Так, фокус. Добре. На старт. Увага. Марш! Молодець. Добре, відповідаєш на питання.